Ми всі знаємо, що англійська мова є домінуючою мовою бізнесу. І для людей, які хочуть стати частиною глобального ділового ринку, володіння англійською мовою є необхідністю.
Yes, I know.
Знаючи цю мову, ти відкриваєш для себе нові можливості: спілкування, подорожі, краща робота, кращий гонорар, доступи до інформації з першоджерел. І до цього всього є ще купа наукових досліджень, які підтверджують, що мозок починає краще працювати, перемикаючись з мови на мову.
How's your English?
Perfecto.
Мене звати Настя Машталяр, я засновниця школи англійської Solid English School, і в цьому випуску я хочу на власному прикладі розказати і показати тобі, як вивчення англійської мови може змінити твоє життя. А щоб не пропустити нові ролики, підпишись одразу на канал та натисни на дзвіночок.
I knew you could do it.
Працюючи в ай ті на різних посадах, я часто була єдиною людиною в офісі, яка мала високий рівень англійської і могла перевірити рівень колег і дати рекомендації. Тоді я небагато знала про кастдеви та design thinking, але саме цим і займалась у вільний час. Спостерігала і спілкувалась з колегами про те, як вони використовують English, з чим виникають труднощі, які для них ефективні способи навчання, і тестувала багато різних практик.
And different strategies.
В якийсь момент мені стало складно поєднувати роботу в рекрутменті та пристрасть до викладання, і я зробила вибір в бік останнього. Досі вважаю цей вибір правильним і одним з найважливіших в моєму житті. Бо зовсім скоро після того народилась Solid English School і розуміння, що я хочу реформувати нішевий освітній напрямок ай ті та бізнес англійської для використання в професійному ай ті-середовищі.
And it is great.
Англійська стала інструментом, який допоміг мені не тільки в спілкуванні, а й в самоідентифікації як підприємиці. Надихнув створити власний бізнес і розвивати його. В двадцять четвертому році ми святкуємо шестиріччя Solid English School. За цей період у мене не було жодного dull day. Підприємництво в EdTech-сфері в Україні – це ще той adventure. Проте я не знаю більш rewarding заняття, ніж те, що ми робимо з командою. Я родом з маленького містечка Дніпрорудне Запорізької області, яке зараз в окупації. Ще в школі мені пощастило стати фіналісткою програми Flex, за якою я поїхала в Штати і вчилась там протягом року в high school. Жила в штаті Південна Дакота, це там, де гора Рашмор з чотирма обличчями президентів. Далі я вчилась на філологічному в Дніпрі, англійська була моєю основною мовою. Дуже скоро після початку навчання я почала викладати. І в процесі роботи зрозуміла, що класична освіта в універі філологів не зовсім закриває потреби клієнтів. Тож пішла навчатися. Купа тренінгів, методичних програм і в підсумку навчання на курсі Селта. Цей курс – це просто школа виживання і максимальний буст для будь-якого тічера. Говорячи про плюси володіння англійською, я би виділила декілька моментів.
Firstly,
Це можливість швидко прийти в точку так званої фінансової свободи. Згідно результатів дослідження Доу, різниця в середніх зарплатах фахівців, які не володіють англійською, Та фахівців, які володіють нею вільно, від тисячі до двох доларів. Також не можу не підкреслити, що раніше рівень Intermediate, він же B один, був окей, а зараз, в двадцять четвертому році, цього вже недостатньо і варто прагнути до Upper Intermediate B два, а краще Advanced C один.
Secondly,
Вільне володіння англійською дає доступ до актуальної інформації і курсів, створених іноземними фахівцями. Прямо зараз я проходжу програму навчання від Каліфорнійського університету Берклі та Промприлад. Нам викладають професори Берклі і, звісно, вся комунікація і навчання відбуваються на інгліші.
A, uh, a hamster.
I know it is.
І ще особиста історія е, сімейного типу. Мій чоловік зараз поглиблює свої знання і навички в Unity, і в цьому йому дуже допомагає англійська. Бо завдяки високому рівню володіння мовою він може проходити курси від американських фахівців і вчитися виключно на інгліші. Думаю, фахівці з геймдеву погодяться, що, на жаль, українською мовою практично немає ні туторіалів, ні курсів, в той час, коли на інгліші їх купа.
Thirdly.
Англійська все ще є мовою міжнародного ділового спілкування і бізнесу загалом. Банально отримати візу в Штати простіше, коли ти класно володієш англійською.
Before granting you entry to the United States, we have a few simple questions. It's just a formality.
Тож не зволікай і починай вже сьогодні, правда. Хочеш удосконалити англійську разом зі мною та моєю командою? Звертайся, ми будемо раді допомогти. Посилання в описі, реєструйся на консультацію та перший безкоштовний пробний урок. Вивчай англійську завдяки нашим роликам на Ютубі, тисни на дзвіночок, він буде сповіщати про нові випуски. Чекаю на вподобайку та комент. Я поділилась з тобою своєю історією, можливо, ти хочеш коротко поділитися своєю. See ya!